Доброго дня, шановні п'ятикласники! Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Отже, ви розумієте самі, що саме на початку березня а, у нас є величезна можливість згадати, хто такий Тарас Григорович для нас, українців, для всієї світової спільноти. І, звичайно, на сьогоднішньому уроці узагальнення вивченого матеріалу про м'який знак, апостроф і подвоєння букв ми з вами а, пригадаємо цікаві факти про Тараса Шевченка, про його нелегке життя, але е, яке було сповнене величезними досягненнями. Тож, перший вид нашої роботи називається «Упіймай помилку». Будь ласка, Софія Ленюк читає нам завдання до вправи. Прошу. Отже, читаємо ми кожне речення з вами а, ланцюжком. Артемій Ревенюк може працювати?
Починай. Так.
Прошу, будь ласка. Отже, уважно читаємо і зразу з'ясовуємо, чи все правильно написано. Прошу, Артемію.
Незабаром великому кобзарю, пророку й батьку нашого народу виповниться двісті дев'ять років.
А які ж недоліки ви знайшли в першому реченні? Прошу.
У слові "народження" має бути дві «н».
Розумничок. Отже, виписуємо. Так, ми записали з вами вид роботи «Упіймай помилку» і спіймали ми вже перше слово – народження. Дві букви «Н». А може нам Артемій сказати, внаслідок чого відбудеться подвоєння приголосних? Внаслідок збігу чи подовження? Артемію, будь ласка, про... пропоную відповісти. Артемію.
Подовження.
Внаслідок подовження.
Ой, збігу. Зробимо.
Молодець. А ще?
Можна я, будь ласка?
Так, прошу, прошу, Віталіно.
У слові «виповниться» замість «це» повинно стояти «тися».
Буквосполучення «чся», правильно. Леонід Зайченко, будь ласка.
Отже,
Ім'я Тараса Тут В слові ім'я надо з апострофом ім'я.
Треба писати слово ім'я з апострофом, але прочитайте все речення до кінця, будь ласка. Добре?
Ім'я Тарас, Тараса Григоровича Шевченка невіддільно <clears throat> пов'язано з Україною.
Добре. Отже, перше слово ми знайшли ім'я, орфограма, вживання апострофа. А можете, Леоніде, пригадати, за якими правилами ми вживаємо апостроф в цьому слові? Прошу. Після яких приголосних вживається апостроф, Леоніде? Після Б, П, М, Ф та Р перед Я, Ю, Є, Ї, що позначається двома, так, двома звуками.
Двома
Далі, далі. Які ще слова з помилками, на вашу думку, будь ласка?
невіддільно. Треба дві Д.
Невіддільно. Так. Скільки, е, яких літер треба писати, будь ласка, як ви напишете це слово?
Треба дві Д писати, тому що, е, ну, два поперед, так, попер, ну, збіг е, голосних.
Відбувається збіг, е, збіг приголосних на межі
Голосних.
префікса і кореня. Голосні у нас не можуть подовжуватися, так? Леонід трішки переплутав, тому, будь ласка, будьте уважними. А скажіть, в якому ще слові, діти, ви побачили недолік? Так, слухаємо.
Пасічник.
Пасічник, будь ласка.
Він натхнення і гордість багатьох поколінь.
Так, Полінко.
Він натхнення там треба писати з двома «н».
Молодець. А скажи, будь ласка, внаслідок чого відбувається подвоєння? Внаслідок збігу чи подовження?
Подовження.
Подовження, правильно.
Так.
А Кіра Шульга може працювати?
Можна?
В так.
Прошу, прошу, Кіро.
В житті Кобзаря було багато цікавого і неймовірного.
Так, які ти помилки побачила?
В житті.
Так.
В житті дві букви Т.
Дві букви Т, правильно. Скажи, внаслідок чого відбувається подвоєння? Внаслідок збігу чи внаслідок подовження? Ну, Валерія, звичайно.
Подовження.
А Ві- Віталіна Дудукаленко є?
Так.
Так, прошу, Віталіно.
Основну освіту здобував всього два роки.
Так. На твою думку, чи є помилки в цьому реченні?
У слові «всього» пишемо з м'яким знаком О.
Молодець. Так, ви...
Помилка в цьому реченні малювання. Повинно бути два ен.
Так. два ен. А внаслідок чого відбувається подвоєння в цьому слові? Збігу чи подовження?
І наступний наш вид роботи вимагатиме від вас а, упізнати слова е, за певними асоціаціями.
Подовження. Подовження.
Отже, отже, е, запишіть по зошиті асоціації, і ми з вами зараз трошки поспілкуємося стосовно того, що намальовано на слайді, так, які світлини ви бачите. Отже, яке завдання? До кожної світлини, які відображають певні події із життя Тараса Григоровича Шевченка, доберіть слово або слова із вивченою орфограмою. Наприклад, що ви бачите на слайді? Що ви бачите на слайді? З чим, якими словами асоціюється а, це зображення? Ну, це видання Тараса Шевченка «Кобзар».
І отже, тому ми
Наступна у нас світлина. Е, які ж асоціації у вас виникають? Які слова на вивченні е, орфограми?
Можна я?
Прошу, будь ласка.
Це з, це з вірша "Садок вишневий коло хати".
Так, а яким одним словом ви можете назвати цю картину? З чим вона асоціюється, ця?
Родинне коло.
Родинне коло.
Родинне коло. Молодці. Записуємо, записуємо родинне коло. А, внаслідок чого відбувається подвоєння «н» в цьому е, слові родинне? Збігу чи подовження, діти?
Збігу.
Збігу, молодці. А ще яким словом на вивчену орфограму можна назвати зображене на е, світлині? Родинне коло ще як ми можемо назвати? Ну, е, тут не буде орфограми у слові родина, а, а знайдіть синонім до слова родина.
Просто родина.
Батьківщина.
Батьківщина.
Ні.
Ім'я.
І сім'я, правильно, записуйте слово сім'я. Отже, сам Тарас Григорович змалював так сім'ю, про яку він дуже багато мріяв, але, на жаль, так і не
Так, його ідеальну сім'ю.
Так, ідеальну сім'ю він змальовував, так він мріяв про таку ідеальну сім'ю, але, на жаль, за певних обставин йому не вдалося створити сім'ю і
Так.
На Україні біля Дніпра така хатинка, як.
е, мати, мати дітей. Добре, добре, Софійко, слухаємо е, далі. Отже, у вас записані слова, і ми, і ми, так, сім'я, родинне коло, і ми рухаємося далі. Е, з чим асоціюється у вас, е, з чим асоціюється у вас е, наступна світлина? Будь ласка, діти.
Дружба?
На вивченні орфограми повинні бути слова. З якого твору ви читали цей твір в початковій школі? Згадайте, будь ласка. Степан Васильченко написав нам оповідання про дитинство Тараса Григоровича. Що це за оповідання?
Я не пам'ятаю.
Я пам'ятаю малюнок, але не пам'ятаю.
Так, в бур'янах. Пам'ятаєте, так?
Е,
Оповідання в бур'янах. А з якими ще словами асоціюється ця світлина? Пригадуйте.
е,
Так.
мені нагадується світлина, ем, коли ти е, приїжджаєш на свою дачу бабусі.
Мені тринадцятий, ми говоримо сьогодні про дитинство Шевченка. Мені тринадцятий минало.
Мені тринадцять.
Я пас ягнята за селом, правда? Отже, оповідання в бур'янах. І е, коли ліричний герой побачив на фоні чудової природи, е, що в нього немає хати, так, немає всього того, що він би, про що мріяв, то він заплакав. І ось дівчина витирала йому що?
Усіх в сім'ю?
Сльози. Правильно, отже, ви пишете наступне сльози, наступне слово у цьому виді роботи. Добре, а ми рухаємося далі з вами. І наступна світлина, з якими словами а, асоціюється у вас цей малюнок? Будь ласка, що е, зобразив сам Тарас Григорович на цьому малюнку?
Художник.
Що?
Автопортрет.
Художника.
Автопортрет.
Автопортрет. А орфограму я хочу, щоб ви е, знайшли слово, яким можна, з вивченою орфограмою, яким можна малювання,
Малювання.
Малювання.
правильно, процес малювання. І ми вкотре сьогодні говоримо про подовження приголосних, так? Е, про подовження приголосних. Сподіваюся, діти, що ви, виконуючи ці види завдань, уже можете оцінити рівень своєї підготовки до написання контрольної роботи. Можете чи ні, скажіть, будь ласка?
Так.
Так, можете.
Так, мабуть.
Тому пропоную вам зараз, тому пропоную вам зараз ти, е, оцінити свої досягнення. У кого є телефон, хто працює на ноутбуці, ви можете перейти на сайт Mentimeter за покликанням, за цим ку ар-кодом. А отже, діти, ви бачите на екрані, що результати вашої діяльності досить таки гарні, тому що а, в основному кожен себе оцінив на достатньому рівні. Це, звичайно, оцінки від семи до дев'яти балів. На високому рівні оцінили у нас четверо учнів себе, так? І середній рівень, мабуть, ті, хто трішки не довчив іще правил матеріалу, побачив, що треба все ж таки працювати ще і ще над собою. Тому я, звичайно, бажаю вам успіхів у роботі вдома перед підготовкою до контрольної роботи. Тому завдання, яке я надішлю в Google Class, обов'язково треба ретельно виконати, щоб написати контрольну роботу досить таки гарно.